За приблизними оцінками, вміст нанопластику може бути на кілька порядків вищим ніж мікропластику, але дані наразі коливаються від тисяч до мільйонів частинок на кубічний метр повітря. Ми буквально варимося в супі з пластикового пилу, і ці частинки, піддані впливу ультрафіолетового випромінювання, несуть подвійну загрозу. Їхня поверхня стає шорсткішою, що дає їм змогу накопичувати важкі метали, такі як свинець і ртуть. Але ключова небезпека такого пластику полягає не в його хімічній токсичності, а в його фізичних властивостях. Кожна з цих трильйонів частинок має властивості електрета. Що таке електрет? Уявіть постійний магніт, але лише для статичної електрики. Це тіло, яке, отримавши одного разу заряд, утримує його протягом тижнів. наукові дослідження підтверджують, наночастинки полістиролу, пет та інших пластиків мають стійкий заряд. Вони заряджаються від усього від тертя в повітряних потоках, від космічних променів, від розрядів блискавок. Це трильйони мікроскопічних магнітів. Для для енергії, що зависають у повітрі, Повернімося до основ. Атмосфера Землі це складна електрична система. ще Бенджамін Франклін зрозумів, що вода відіграє в ній ключову роль. А Майкл Фарадей виявив, що електрика виникає під час тертя крапель води. Тепер уявіть, що в цю тонко налаштовану систему помістили трильйони мікроскопічних електричних магнітів, які безконтрольно витають у повітрі, об'єднуються, підсилюючи. Свій заряд і переносяться рухомими повітряними масами. Кількість цих невидимих пластикових наночастинок над нашими головами вже співставна з кількістю зірок, які ми бачимо на нічному небі. і це не перебільшення.